Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Любий друже, подивись на наш чудовий ставок. Тут стрибають жабки, літають метелики, качечки, шепочуться про щось цікаве. Поглянь, веселі ваги шукають рівновагу. Знайди і перенеси на чашу саме вісім однакових рибок. І не більше, і не менше. Ваги мають стати рівно.
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Супер! Ваги рівні і всі вісім рибок на місці. Ти просто риб'яча зірка. Якщо хочеш ще більше цікавих пригод, підписуйся на канал.